Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Знову 17». Головний герой Майк, він 17-річний зірковий баскетболіст. Його дівчина Скарлетт повідомляє йому, що вона вагітна. Це відбувається за кілька хвилин до вирішального баскетбольного матчу. Майк грає перші кілька хвилин і у важливий момент залишає гру. Він відмовився від своєї мрії зробити спортивну кар'єру, яка могла б забезпечити їхнє майбутнє. Тепер Майку 37. Його життя відстійне та нудне. Він відмовляється від будь-якого розпочатого проекту. Скарлетт тепер його дружина та мати їхніх двох дітей подала на розлучення. Майк переїжджає до свого багатого, але настільки ж нещасного кращого друга Неда. Майк звільнився після того, як його не підвищили по службі, але він вважав, що заслуговує на це. Його діти 18-річна Мегі та 16-річний Алекс не хочуть мати з ним нічого спільного. Якось Майк їхав у машині і побачив чоловіка. Дивом, чоловік перетворює його на 17-річного підлітка. Майк намагається переконати Неда, що це і є насправді він, але тепер він підліток. Нед вважає, що трансформація Майка була викликана містичним духовним провідником, який намагається направити його на найкращий шлях. Майк вступає до середньої школи, зображаючи з себе сина Неда, і тепер хоче відновити спортивну кар'єру. Майк познайомився зі своїм сином, з якого усі знущаються. Він дізнався, що його дочка має хлопця на ім'я Стен, який зовсім не поважає її і часто мучить її брата. Майк приходить до висновку, що його місія допомогти їм. Через дружбу з Алексом Майк проводить час зі Скарлетт. Вона помітила, що він дуже схожий на її чоловіка і думає, що це просто дивний збіг. Вирішивши спробувати налагодити свої відносини зі Скарлетт, Майк починає закінчувати всі проекти, від яких він відмовився у дорослому віці. Він робить все можливе, щоб розлучити Стена та Мегі. Він вчить Алекса бути більш впевненим, щоб він міг потрапити до баскетбольної команди і зустрічатися з дівчиною на ім'я Ніколь, в яку він закоханий. Майк зупиняє своє бажання поцілувати Скарлетт, незважаючи на явну недоречність стосунків. Тим часом Нед починає переслідувати директора школи Джейн. Він вигадує різні способи, щоб завоювати її прихильність, і за це вона його дорікає. На їхньому побаченні Джейн зовсім не вражена Недом, поки він не відмовляється від образу досвідченого багатого хлопця. Він зізнався їй, що насправді він айтишник. Потім Джейн розкриває свій ентузіазм щодо культури Всесвіту Володаря Кілець, говорячи з ним ельфійською мовою, і вони порозумілися. Майк влаштовує вечірку в будинку Неда, тоді як Нед гуляє з Джейн. Майк протистоїть Стену, який нещодавно покинув Мегі через те, що вона не спала з ним. Майк втрачає свідомість, і він прокидається від того, що Мегі намагається спокусити його. Майк каже своїй дочці, що любить когось іншого, і Мегі йде. Скарлетт приходить на вечірку, тому що вона стурбована присутністю на ній своїх дітей.
Майк показує їй, що Алекс нарешті зміг порозумітися зі своїм коханням. У них іде особиста розмова, в якій Майк, захоплений моментом, намагається поцілувати Скарлетт. У день судового засідання стосовно розлучення, Майк робить останню спробу повернути її. Він читає для неї зворушливий лист. Майк заявляє, що хоча він не міг все виправити на початку свого життя, це не змінює того факту, що він все ще її любить. Скарлетт відкладає розлучення на місяць. Розчарований тим, що він не зміг врятувати свій шлюб, Майк вирішує знову отримати стипендію та розпочати нове життя. Під час шкільного баскетбольного матчу Скарлетт приходить на гру і розуміє, що це справді Майк. Коли Скарлетт іде, Майк вирішує піти за нею, як він це зробив у минулому. Але він передав м'яч своєму сину. Майк готується до свого першого дня як новий тренер з баскетболу. Нед успішно почав стосунки з Джейн, і він дарує Майку свисток. Тепер вони обидва задоволені своїм новим початком у житті. Це був короткий переказ фільму «Знову 17». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.